Росія вночі масово атакувала Україну. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять Бе Пе Ел А типу «Шахед» та дві крилаті ракети. Вибухи зафіксовані у Києві, Запоріжжі, Хмельницькому та Кропивницькому. Військові звітують, всі цілі були збиті силами Пе Пе О. У п'яти районах Києва зафіксовано падіння уламків ворожих Бе Пе Ел А. За даними мера міста, чотири людини отримали поранення. Також під час гасіння пожежі в одному із будинків знайшли тіло загиблого. На місці руйнувань продовжують працювати профільні служби. Окупанти сімдесят шість разів обстріляли Херсонську область. За даними ОВА, дві людини загинули, троє дістали поранення. Атакували також Запорізьку, Харківську та Миколаївську області. Є поранені та пошкодження. Кількість постраждалих через вчорашню ворожу атаку на Запоріжжя зросла. За інформацією Ем Ве Ес, кількість постраждалих зросла до двадцяти осіб, з них восьмеро дітей. Наразі під наглядом лікарів знаходяться п'ятнадцять дорослих та сім дітей. Загрози їх життю немає. Інші постраждалі знаходяться на амбулаторному лікуванні. Байден обмірковує надання Україні далекобійних ракет «Атакмс». Про це повідомила журналістка Bloomberg. Президент США зазначив, що зараз ведеться активна робота над тим, аби передати Зе Ес У необхідні снаряди.